А хто ви є машина? Я ніхто. Ви ніхто? Пасажир? Пасажир, пасажир? пасажир якої, якої машини? З цієї. цієї машини? А що ви, там джип ваш робить на, на дорозі? Ну, кажуть, люди, що ви втікали від міліції, сіли в другу машину. Розкажіть. Ну, що ви тільки що говорили, там розказували, хто ви є? Казали суддя? Чи то наклепи все? Наклепи. Наклепи, я зрозумів. Ви тверезі, все добре у вас, так? Да? За рулем не їхали? Що? Не їхали з рулем, так? Ні, 18 да? матків. Що, не бачив З ролем вас бачили працівники міліції. Шановні, ну... І свідки є, з другої машини, в яку а ви в'їхали. Да. Разом з пасажиром. То ваші. що, їхали? Ваші проблеми. Та ні, то вже ваші. Ні. Ну, як? А як вас звати?